Всім привіт, дорогі мої підписники. Сьогодні понеділок, 3 червня. І ми сьогодні знову були на фудбанку. І зараз я вам покажу, що ми цього тижня взяли. Ми були сьогодні в іншому фудбанку. Я вам адресу прикріплю. І зараз вам покажу, що ми сьогодні взяли. Так, от так загальним планом вам покажу. І буду загружати собі в сумку і зразу вам буду показувати. Ага, то я вже почав загружати і згадав, що треба знімати. Так, по тому починаємо. Коротше, набрали ми вже на місяць, напевно, тої їжі. Дуже багато. Так, крупа. Каша кукурудзяна. Я вже не буду показувати, що доки дійсне. 25 рік. Бо казали, що в тому фудбанку все дійсне. Рис. Так, рис 909 грам. Extra long. Такий рис. Далі. Такі от готова їжа Premium White Chicken. 283 грама. Воно запаковане. Так, от покажу ще по даті. 27 рік. Нормально. Таке макарони Кнор. Тоже нормально. Так, такі снеки то ми поки відкладаємо. Йогурт. Такий йогурт. Ванільний йогурт. Ну, йогурт, маленький йогурт, добре, закладаємо. Далі. Грушки. Грушки. Закладаємо. Red Salmon, червона риба. Дата. Де тут дата? 28 рік. Закладаємо. Далі. Теж готові макарони. Chicken. Такі макарони готові, 538 грам. Дата, дивіться. Якщо вас цікавить по відео, зупиняйте і дивіться. Так, далі. Називається горох. Теж 900 грам гороху заклали. Потім два грейпфрута. Все свіженьке, два грейпфрута. Далі взяв такі от сардельки. Не знаю, чи не були заморожені, чи з холодильника. Теж Далі. Олія. Олія 0,5 літрів, 430. Олія. Далі. Almond Milk. Такий теж, напевно, йогурт, чи що то є. А, молоко якесь, не знаю. Молоко, напевно, з мигдаля або щось такого плану. Так, далі. То не знаю, що таке, якісь чи шоколадки, чи цукорки, потім розберемося. Далі таке от молоко. Не знаю, чи то молоко, чи то вершки. От можете подивитися дати до 6-го. Сьогодні 3, нагадую вам. Так, ще один йогурт. Ще один йогурт. Потім пішли два таких стейка, то з chicken, філе chicken. Вже замариновані, я бачу. Дату, так, провіримо скоренько дату. Запаковані. А, до першого теж прострочка, значить, вийшла. Теж з Джейлоско. І то, напевно, теж до першого. Ага, теж є прострочка. Ну нічого, такий от салатик. Теж до 3 числа, але ще він зовсім виглядає нормальний. От вам покажу. З чого то він є, не знаю. Ну. Так, далі. Далі отакі от хлоп'я 500 грам. Теж нормальна тема. Я зранку люблю то. І ще яйця лоток. Так. Зараз буду далі показувати, занесу поки то додому. Так, далі знімаємо. Ще одна банка грушок. Так, баночка горошку. Доки дійсне. Дивіться, 26 рік. Так, далі ще одна банка горошку. Ставимо її до горошок. Так, ще банка кукурудза. Добре, і ще банка кукурудза. Далі, що тут? Яблука, то якийсь, напевно, джем, Apple Sauce, Honey, 680 грам до 25-го року. Ну, в принципі, нормально. Так, ще одна банка Red Salmon. Далі молоко. Якесь воно чи заморожене. До 4 числа, тобто до завтра воно дійсне. Ще один йогурт. Теж до Best By до 17-го. Ага, до 17-го вже прострочений йогурт. І ще таке молочко. Теж до 10 числа дійсне.
Добре. Поки ставимо то сюди. Так, пішли далі. Так, що то є таке, навіть не знаю. Beef, то якесь, напевно, з яловичини. Так, фарш з яловичини до 13 лютого 25 року заморожений. Так, далі. Вода така, 1 літр. Ну, нормально, вода в машину кинути. Зараз на літо якраз то, що треба. Так, ще одна консерва, якийсь мікс фруктів. Ось такий мікс фруктів, 425 грам. Дивіться, доки дійсне. Так, до 1 вересня 23-го. Одним словом, треба дивитися. Так, далі два грейпфрута ще плюс. Так. По снеках. Так, риба. Така заморожена риба. 907 грам. Catfish. Філе риби, не знаю, що то за риба. Ось такі заморожені льодяні рибні штуки. Так, далі мівіна. Тоже. Пішли далі. Якийсь рис. Чи то готовий, напевно. Minute White Rice. Напевно, ready через одну хвилину. А, мікрохвильовку загріти. Так, доки воно дійсно, ще скоренько глянути. До 25-го року. Тоже швидка їжа. Так, слідуючий пішов ще один фарш. Тоже до 25-го року ставимо сюди. Так, тут raisin, не знаю навіть, що тут таке. Сушені якісь фрукти. Доки воно дійсне. До 25-го року. Але не знаю, що це за фрукти. Добре, ставимо сюди. Так, такі органічні персики. Ось такі персики, але бачу, один там вже підігнив. Всі решта вроді нормальні. Так, персики поставив. Так, далі такі от горішки. Almond. 170 грам. 170 грам. Так, теж закидаємо. Так, два тих, але вони щось такі чорні, я не знаю, чи воно добре. Так, за горішками що у нас йде? Йде отакий сир. 900 грам. От такий сир, кусок сира, майже кілограм. Доки він дійсний, то він такий на піцу, я навіть не знаю, на що той сир. 10.24-го, ще 3 місяці дійсний. От такий сир, можете подивитися. Американський Пастеризований чи що сир, не знаю. Так, сир і ще додатково лоток яєць. І капустина також. Капустина і ще одна пачка такого салату. Теж до 3 числа дійсний, але виглядає ще нормально. Так, зараз занесу то і буду далі знімати. Так, продовжуємо. Два таких ананаса. Свіженьких на вигляд. Два ананаса. То, нагадую, їжа для бідних називається. Так, далі боби. Горох, не горох, а фасоля. 425 грам. Дата до 24-го best. До 24-го треба їсти зразу. Так, далі ще щось тут. Ще якесь молочко. Ще якесь молочко до 5 числа дійсно. Добре, ще 2-3 дня то дійсно. Так, олівців надавали аж 5 штук. 5 олівців. То санітайзер, наскільки я зрозумів. Такий ручний в сумочку жіночу кинути олівці. Кидаємо олівці. Так, ще одна пачка риби тої замороженої. Не знаю, що то за риба. Загружаємо. Там Марічка вже розбереться. Так, ото що таке? Гранола, mince, chocolate chips. Шоколадні чіпси. Така, не знаю, самі вони то пакували. Якісь чіпси. Не знаю, що за чіпси. Коротше, хто знає, то пишіть. Так, далі. Пачечка такого макарони cheese. 200 грам. Хай буде. Так, далі упаковка грецьких горіхів. Упаковка грецьких горіхів до 27 вересня дійсно. До 27 вересня отака упаковочка грецьких горіхів. Добре, далі. Яблука, соус консервовані до 25-го року. Далі горішки такі. 453 грами. Отакі от горішки. Так, не бачу, доки воно дійсне. Ну, я думаю, що ще дійсне. Так, то, напевно, треба зверху зняти. Ну, одним словом, такі горішки. Так, ще один фруктовий коктейль. Теж мікс фруктів. До 21-го року best. До 24-го треба теж дивитись. Коротше. І молоко. О, ще один олівець. Ще один олівець закину.
І 2 літра. 2 літра молока до 6 числа. Так, далі заношу то. Так, остання, надіюсь, четверта ходка до багажника автомобіля. І що в нас тут залишилося? Спагетті 454 грама до 25-го року. Нормально. Далі, ще одна пачка макаронів. 200 грам до 25-го року. Теж підходить. Так, далі снеки. Такі снеки 28 грам в машині перекусити до 8 травня. Та якби вже прострочені. Так, далі. Такі ще снеки. Теж Party Mix 28 грам. То файно кинути в машину. І коли голод, можна перекусити. Щось я тут дати не бачу. Одним словом, два таких снека. Далі така нарізочка, навіть не знаю, vegetarian tray. Трошки таких брокколі, трошки моркви, помідорчики, то не знаю, напевно, самому готувати салат, бо там ще є от і соус. Одним словом, 500 грам. Отак воно виглядає. Дійсне до першого числа, ну все, в принципі, виглядає свіжим. Так, далі. Hot Chocolate Mix. То, напевно, гарячий шоколад. Гарячий шоколад. Не знаю, то якийсь виглядає так, якби самі пакували, хоча до 28 червня, ще місяць дійсний. Той шоколад, ще ті олівці, то, певно, надавали вже тих олівців. І останній кульочок. Скоро вам покажу, що тут є в тому кульочку. Такі от фрукти, ананаси нарізані, то на один раз такі десерти. Дивіться, скільки тут тих десертів навіть. Зараз я скоро повикладаю. Ага, тут от, крім тих десертів, ще є сочки такі дитячі. Так, от такі сочки, до якого дійсні? До 25-го року, наскільки я бачу. Так, сочки два. Ні, тут ще більше тих сочків. Так, зараз, зараз, зараз ще сочки. По 4. А, тут ще є того. О. Так, pancake mix. Така от мука. Готувати налисники чи що до 25-го року. От така мука тут була окремо. Дві таких тих. От так от вам знімлю крупним планом. Можете подивитися. 4 сочка і 6 тих. Все, то наразі все. Так що підписуйтеся, буду далі ще щось знімати цікавого, що тут в Америці відбувається. Ну, з голоду тут точно ніхто не дасть пропасти. Все, всім дякую за увагу. Bye.